Вони вишивають, в'яжуть, малюють, випікають та шиють. І це ще не увесь список творчих занять, які діють на базі Франківського центру абілітації для інклюзивної групи громадської організації «Об'єднані любов'ю». Не так давно завдяки грантовій підтримці тут змогли відкрити ще й майстерню із сублімаційного тиснення. Вона дозволяє друкувати та витискати різні принти на горнятках чи тканині. В останньому випадку робота пов'язана ще й із швейною майстернею. Тут майстрині шиють ось такі екоторбини.
Тут ми працюємо в майстерні швейній. Відповідає за швейну майстерню пані Леся Заулична. Вона кроїть і вишиває, шиє, а ми допомагаємо. За один тиждень ми можемо вшити до сотні таких торбин.
І вже після пошиття ці торбини прикрашають різними малюнками у майстерні сублімаційного тиснення. Звучить складно, але на ділі досить легко.
І тут за допомогою принтера ми роздруковуємо спеціальну картинку. Ну, ми насправді це є наше лого. І так як ми готуємо наші торбинки для наших дітей як сюрприз, то насправді ось буде у нас такий гарне таке сердечко. <laughs> Включаємо наш апарат, який нагрівається до 200-300 градусів, в залежності від цупкості тканини, а також самого рисунку, тому що також є два друки, які використовуються для спеціального тиснення.
Далі виріб потрібно відцентрувати та обрати місце, де ми хочемо розмістити свій надрукований малюнок.
Прикладаємо вже вистрижену нами саму картину, згинаємо.
І буквально за 30-40 секунд нашу торбину можна діставати із апарату.
Ми створили нашу торбину, пізніше ми зробимо шнурочки, так, і буде такий ранець. Насправді це і такі торбини, і ручки, і шопери. Все, що ви забажаєте, може бути створене. Це якщо ми говоримо про торбини і тканини, так? Тобто це і футболки, які ми побачили на наших дітках, також це звичайний сублімаційний друк і тиснення, відповідно, які забажаєте.
Загалом, працюючи у цій чи будь-якій іншій майстерні центру, учасники інклюзивної групи, зазначає Марія Червак, проходять абілітацію. Це і є головним завданням кожної творчої діяльності, яку проваджує громадська організація.
Це не просто прийти, щось зробити так, чи виконати ту чи іншу функцію, а створити власноруч. Тобто, коли ми працюємо руками, ми даємо команду голові, як треба зробити вперед, назад, що, так? А потім та ж сама голова, коли вона вже протренована, вона може дати додаткові команди на тіло, як виконати ту чи іншу функцію. Це є вагомо і важливо і для нас дуже, тому що перша саме ціль – це реабілітація, абілітація дітей, особливих і дорослих.
Втілити свій задум у майстерні сублімаційного тиснення може кожен охочий. Двері центру абілітації відкриті до співпраці та дружби. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».